За фактом побиття військовослужбовця у Володимирі працівники Державного бюро розслідувань розпочали слідство, розповіла Суспільному речниця Тетяна Муравель.
Військового із закритою черепно-мозковою травмою, гематомами та переломом носа виявили 9 квітня, через добу після побиття. За свідченнями потерпілого, тілесних ушкоджень йому завдав офіцер військової частини. Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, опитали потерпілого та можливих свідків. Також працівники ДБР призначили низку експертиз, які мають встановити всі обставини події.
Спілкуватися з журналістами травмований військовий відмовився. Дружина військовослужбовця Анатолія Грищука Тетяна розповіла Суспільному. Її чоловіка побив старший за званням. Зараз він перебуває в одній з лікарень. Найближчим часом його планують перевести у військовий госпіталь.
Почувається краще вже, прийшов до тями, вже хоч почав говорити те, що треба, але дуже слабкі ноги, не може ходити поки що. Будемо сподіватися. Лікарі кажуть, що все наладиться з часом, оскільки це важка травма голови. На руках багато синців, на спині так само, на стегні забої. От, ну, але найважче, ще на обличчі. На службу пішов 24 лютого, перший день війни. Пробув майже 3 місяці, пару днів не вистачило, отримав поранення, тяжке поранення. 13 лютого він у військову частину повернувся, бо йому написали, що не придатний до військової служби. Повернувся на службу. От, і до цього часу служив військовій частині, поки не сталася оця пригода.
Хворий поступив у важкому стані. Це поступив спочатку в реанімаційне, потім в нейрохірургічне відділення. Зараз хворий в стабільному стані виписується на реабілітацію з надіями на повне виздоровлення.
Суспільне спілкувалося з речницею спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлією Шевченко.
Стосовно 22-річного офіцера скеровано до суду обвинувальний акт за фактом вчинення іншого злочину, а саме смертельної ДТП у Володимир-Волинському, яка трапилася цьогоріч у лютому. В рамках цього кримінального провадження до вказаної особи застосовувався запобіжний захід у вигляді цілодобового арешту із місцем перебування у казармі, на території якої, власне, і сталася подія.
Детальніше про військового, щодо якого триває розслідування і де він зараз, Суспільне запитало у прес-офіцерки 14-ї окремої механізованої бригади Надії Замриги. Вона пообіцяла прокоментувати упродовж дня. Станом на 18-ту годину на зв'язок не вийшла. Суспільне готове оприлюднити позицію військового у наступних ефірах. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.